Шановні кияни, киянки, всі українці, яким не байдужий цей день, яким не байдужий день святкування міста, святкування столиці, День Києва. Виходжу дуже швиденько в прямий ефір з тієї нагоди, що встановлюю нову інсталяцію в театрі «Сузір'я». Цей театр знаходиться неподалік станції метро «Золоті ворота», Ярославів Вал 14Б, нагадаю, якщо ви цього не знаєте. Дивіться афішу на травень. Я думаю, що вже дуже скоро буде афіша на червень. І ви приходьте, будь ласка, дивіться, який тут чудовий репертуар. І будете вітатися з моїми ляльками. Ця інсталяція носить назву «Зникаюче місто, зникаючі люди». Частина друга присвячується всім артистам, всім, хто виступав в Києві в різні-різні епохи, починаючи від доби скоморохів дуже давніх, які ще за часів Володимира нам відомі, і закінчуючи тими артистами, імена яких ми також не узнаємо через репресії, які чинилися імперськими та іншими системами. Так, прямий ефір дуже коротенький, щоб я не перевантажувала. У вас є на чому сьогодні зосередити свою увагу, і я думаю, що ви трошки втомлені, як і ми всі після нічних бомбардувань міста Києва, що не дуже весело. Але ми не просто тримаємося, ми українізуємо Україну і робимо все, що в наших силах, для того, щоб ми процвітали, перемагали і не втрачали почуття єдності, гідності і сили. Ще раз з Днем Києва, переможного миру нам усім. Па-па, побачимося.